Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – нумерація п'ятицифрових чисел, складання обернених задач. Завдання триста один. Запиши кожну суму як одне число. тридцять тисяч плюс сім тисяч плюс триста плюс п'ятдесят і плюс один. Це дорівнює тридцять сім тисяч триста п'ятдесят один. Наступний вираз двадцять тисяч плюс п'ять тисяч плюс сорок і плюс вісім. Це дорівнює двадцять п'ять тисяч сорок вісім. Наступний вираз сімдесят тисяч плюс одна тисяча плюс шістсот. Це дорівнює сімдесят одна тисяча шістсот. Наступний вираз чотири тисячі плюс вісімсот плюс тридцять плюс два. Це дорівнює чотири тисячі вісімсот тридцять два. Задача триста два. Читаємо умову задачі. Туристи подолали шлях двісті чотирнадцять кілометрів. сто десять кілометрів вони проїхали автобусом, а решта шляху пройшли пішки за чотири дні, долаючи щодня однакову відстань. Скільки кілометрів туристи проходили кожного дня? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається, що туристи подолали шлях автобусом і пішки. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Автобусом, пішки. Нам відомо, що автобусом вони проїхали сто десять кілометрів. Невідомо, скільки днів вони їхали. Також нам відомо, що решту шляху вони пройшли пішки за чотири дні. Решта нам невідомо, скільки кілометрів вони йшли пішки, але відомо, що вони пройшли за чотири дні. Скільки кілометрів туристи проходили кожного дня? Нам невідомо, скільки кілометрів вони пройшли за один день. Також нам відомо, що всього туристи подолали шлях двісті чотирнадцять кілометрів, тож фігурною дужкою позначимо весь шлях, який подолали туристи. Тож, першою дією, що ми можемо дізнатися? Ми можемо дізнатися, Який шлях туристи пройшли пішки? Адже нам відомо, що вони пройшли решта шляху, так? сто десять кілометрів проїхали автобусом, а решта, те, що залишилося, вони йшли пішки. Це підказує нам дію віднімання. Від двісті чотирнадцять віднімемо сто десять. Можемо порозрядно від двохсот відняти сто, це дорівнює сто, і від чотирнадцяти відняти десять, це дорівнює чотири. А сто плюс чотири дорівнює сто чотири кілометри. Пояснюємо, пройшли пішки. Тепер, якщо нам відомо, що туристи йшли пішки сто чотири кілометри за чотири дні, і долаючи щодня однакову відстань, то ми можемо дізнатися, скільки туристи проходили кожного дня кілометрів, поділивши сто чотири на чотири. І ми можемо наше ділене сто чотири розкласти на зручні доданки, які діляться на дільник чотири. Це, наприклад, вісімдесят і двадцять чотири. вісімдесят ми поділимо на чотири, це дорівнює двадцять, а двадцять чотири поділимо на чотири, це дорівнює шість. двадцять плюс шість дорівнює двадцять шість кілометрів. Запишемо відповідь. Скільки кілометрів туристи проходили кожного дня? двадцять шість кілометрів туристи проходили кожного дня.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!